Короче,
Банках, ну это вообще смерти подобно. То есть ты даже, ну, не чувствуешь. Ну, кстати, сказать, что благодаря, ну,
У нас є суцільна криза довіри.
которыми
Є.
Хочу подякувати вам, що ви знайшли час для достатньо серйозної розмови. І насправді, я думаю, що ні для кого не є секретом те, що ми знаходимося вже не перший місяць в достатньо складній економічній ситуації. І насправді дуже важливо, щоб будь-яка дискусія, яка ведеться в суспільстві щодо виходу з тих кризових ситуацій, в яких ми знаходимося, завершилась дуже чітким конкретним планом дій. Що конкретно потрібно зробити для того, щоб ситуацію стабілізувати? Що конкретно треба прийняти парламентом для того, щоб ситуація в реальному секторі змінилася, і щоб те, про що кожен з вас говорить, думає, мріє, було втілено безпосередньо в життя. Хочу підкреслити, що після прийняття державного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік я утворив в секретаріаті групу, яка займається аналізом прийнятого бюджету, оскільки це було надзвичайно важливо його ухвалити перед початком року. І ми зараз займаємося достатньо предметно пошуком тих рішень, які дозволили б нам вивести ситуацію в економічному плані, в плані ведення бізнесу, розвитку економіки на абсолютно новий рівень, виходячи з тих викликів, які у нас на сьогодні є. Така робота ведеться всередині парламенту, ви знаєте, в рамках профільних комітетів. Ми створили підхід до формування тематичних днів, де ми можемо розглядати тематичне питання, в тому числі, зокрема, пов'язані з економікою. Хочу сказати про те, що є певний прогрес в дерегуляції, є певний прогрес в питаннях державних закупівель, але я вважаю, що цього є абсолютно недостатньо для того, щоб ми говорили про те, що ми здатні сьогодні подолати кризові явища, які є в нашій економіці. Хто би що не говорив, але питання зайнятості людей, питання нормальної заробітної плати є сьогодні номером один.
А якщо ми це питання вирішимо, я переконаний в тому, що дев'яносто відсотків всіх інших проблем вони будуть вирішуватися автоматично. Тому сьогодні я хочу закликати вас до, до діалогу, до дискусії. Мені дуже важливо почути вашу думку. І е, ваші думки, які сьогодні пролунають, можуть отримати реальну реалізацію в стінах українського парламенту. Я думаю, що ми почнемо наступним чином. Я маю секретаріату. А насправді це ті люди, які зараз очікують, як ви сьогодні оцінюєте ситуацію в країні, де ви бачите найбільші загрози.
На сьогоднішній день ми вирішуємо дві проблеми. Перша – це збільшення офіційної економіки, тобто нам треба знову затягнути людей з, там, з сірої, чорної зони в офіційну економіку для того, щоб розуміти, які податки ми можемо збирати і правильно планувати державні фінанси. А з іншого боку, комфортна, як, комфортне середовище для малого середнього бізнесу причиняється для збільшення робочих, робочих місць. І е, коли ми говоримо про зайнятість, я думаю, що тут наші децентралізаційні речі дуже можуть бути гарними і гарним стимулом для того, щоб, власне, створювати можливість для мікро і малого бізнесу.
Був елемент.
Я сьогодні бачив реєстрацію десь.
В Южному разом з ну, дерегуляція, просто таки частина цього всього, що які є сьогодні спільні.